Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Великої палати Верховного суду. Рішення дуже цікаві, тому раджу додивитись до кінця. Ну і підтримайте канал своєю підпискою, а також поширенням цього відео і своїми коментарями для того, щоб люди знали про свої права і знали про останню судову практику, як свої права захищати в українських судах. І так, поїхали. Перше рішення Великої палати, на яке я раджу звернути увагу, воно стосується такої, знаєте, хвороби в українських судах, яка створила сама держава, це неналежне повідомлення про засідання. В даному випадку Є С П Л зазначив, що з огляду на те, це перегляд же Великої палати після Є С П Л, тому що навіть касаційний суд на це не звернув увагу, і це вже відносно свіжа справа двадцятого року, тобто вже новий реформований суд. Тобто апеляційний суд не звернув увагу, що особа належним чином не повідомлена, відповідач. Хоча навіть адвокат іншого відповідача був повідомлений, ну це, на думку суддів, не є належним повідомленням особи, і фактично це підстава для перегляду рішення апеляції, тому що особа фактично була позбавлена права на захист. До речі, в наступному рішенні, от зараз я вам про нього розповім, Великої палати, тут Велика палата вже пішла на порушення цього своєї ж норми, своїх ж позицій, коли Велика палата, вам всім відомо, особливо ті, хто займається, вважає, що у разі, якщо повідомлення повернуто у зв'язку з закінченням терміну зберігання, Велика палата вважає, що це неналежне повідомлення. Так от, у другій справі вона стосувалась батьківства, встановлення. Тут мова йшла про неналежні докази, верніше, неоцінку доказам судом апеляційної, касаційної інстанції, з огляду на те, що була експертиза Д Н К, сам зразок був <laughs> наданий відповідачем, верніше позивачем у цій справі, ніби там клаптик бинта з кров'ю особи, яка загинула, яку встановлювали як батька дитини. Ну, тут взагалі цікава історія. І тут також не змогли розшукати, я так розумію, ні відповідача, ні позивача. Повідомлення повернулося за закінченням терміну зберігання, ну і Велика палата вирішила, що це належне повідомлення про розгляд справи. Тому звертайте на це увагу. Ну а що з самої справи, то звернули увагу на те, що, не дивлячись на те, що пленумом на той час дві тисячі шостого року було встановлено, що не тільки там Д Н К, а й сумісне проживання повинно бути підтверджено, то зазначили, що треба більш ретельно дослідити докази, може призначити там повторну експертизу і зробити все можливе, тобто суд повинен ставати адвокатом в справі і вишукувати докази, замість того, щоб бути стороною яка просто розглядає спір. Ну, дуже велика кількість запитань до цієї справи. Також до огляду війшла практика касаційного господарського суду, тут і банкрутство, і корпоративні спори, і антимонопольне законодавство, земельні відносини. Раджу просто почитати це за останній місяць. І дуже цікава така тематична підбірка, ті, хто займається справами, це підбірка Верховного суду, тут Великої палати, Касаційного адмінсуду з вісімнадцятого по двадцять четвертий роки щодо питань громадянства. Тепер щодо рішень, які дуже важливі, яким я присвячу окремі відео, я думаю. Зараз коротко я вам про них розповім. Не забувайте підписати, ще раз нагадую. І так, перше рішення – це Фастівського суду, де суд визнав незаконним штраф Т Ц К у зв'язку з тим, що особа раніше була виключена з військового обліку у зв'язку зі скоєнням тяжкого злочину. Фактично, чого його поставили на облік і стягнули штраф за непроходження В Л К, не зрозуміло. Які підстави – нема. Також ввійшли два рішення Подільського суду, де суд зазначив, також скасував штрафи Т Ц К і зазначив безпосередньо, які підстави, відео я присвячу цьому окремо, є у Т Ц К і набуває Т Ц К права накладати штраф після виконання яких саме функцій. Тому підписуйтесь на канал і завтра, мабуть, вийде це відео, де я розповім більш детально. Також рішення Вінницького окружного адмінсуду, йому також присвячу окреме відео, це щодо заборони перетину кордону Петру Порошенка. Суд скасував, також повідомлю, на що треба звертати увагу. Тут суд застосував ту ж позицію Великої палати в тому числі, і яким чином захищати права, я вам також розповім в окремому відео на цьому тижні. Ще одне рішення, ви можете подивитись, до речі, всі ці рішення в мене в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатись, там буде посилання на всі рішення. Можете їх більш детально вивчити. Ще одне наше рішення – це Дарницького районного суду щодо намагання визнати недійсним договір поділу майна подружжя. Зараз це дуже актуальна історія. Також розповім підстави. Суддя дуже ретельно розібралась, було дуже багато свідків. І фактично особа намагалась просто повернути собі майно, яке вона передала дружині. Ну, таке буває. Знаєте, передумала. Передумала, але суд досить ретельно вивчив всю цю історію і зазначив, що немає підстав вважати, що був удаваний чи фіктивний якийсь правочин саме поділ майна подружжя. І ще одне дуже цікаве рішення, теж наше рішення Господарського суду міста Києва щодо стягнення з М Т С Б У частки, частини обов'язкових платежів, які страховик, страхова компанія «Провідна», яка, на мій погляд, незаконно була позбавлена ліцензії, намагалась повернути як оцей внесок в М Т С Б У. Дуже цікаве теж рішення і справа сама цікава. Я думаю, що більш детально я приділю увагу після того, як апеляція залишиться в силі. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мої канали і не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!